У веб-сервісі СОТА Каса з'явилась можливість імпорту довідника номенклатури товарів та послуг в форматі CSV. Для визначення структури файлу та назви полів довідника скористайтесь прикладом, який присутній в сервісі. Перейдіть в розділ «Номенклатура», натисніть кнопку «Імпорт» і оберіть «Приклад файлу імпорту в форматі CSV». Файл прикладу буде автоматично збережено на комп'ютер за шляхом, який вказано в налаштуваннях браузера. Щоб заповнити довідник за шаблоном, відкрийте завантажений файл і видаліть присутні в ньому записи тестових товарів. У відповідні колонки документа скопіюйте потрібні дані з вашого довідника та збережіть зміни. Для завантаження довідника в СОТА Каса в розділі «Номенклатура» натисніть кнопку «Імпорт», вкажіть шлях до створеного файлу в форматі CSV і натисніть ОК. Після цього перелік всіх товарів, які містяться в документі, буде додано в СОТА Каса.